Ах, добре. Згідно з нашим джерелом, одного з головних кримінальних авторитетів міста нещодавно бачили біля цього місця. Давай просто зайдемо туди та вийдемо. Гаразд?
Кримінальний авторитет. Отже, ми шукаємо невисокого хлопця в модному костюмі з великими вусами та капелюхом, який каже, ці хлопці скоро спатимуть з рибами.
Люди зникають, Газер. Можливо, спробуєш бути серйозним хоча б трохи?
Так, так, я зрозумів. Простіше простого. Скоріше, зайдемо туди.
А... Тут забагато людей. Нам доведеться розділитись. Давай покінчимо з цим.
Так, зрозумів. Так, я візьму цю сторону, ти бери іншу. Вперед, команда. Ву! Гей, бармене, можеш налити мені випити?
Звичайно.
Гаразд, подивимось. Шукаємо дивака, дивака, когось дивного. Не дивний. Не дивний. О! Ось це дивак. Але не те, що потрібно. Гей! Хтось із вас бачив маленького хлопця в модному костюмі! Типу, з великими вусами! Хм, дякую за ніщо. Добре. Роби, що маєш. Гадаю, одна чарка не зашкодить.
А, занадто багато людей. Приберіть з... А? Саме час. Я щось знайшла.
Будете чарку?
Ні, дякую.
Безкоштовний смаколик?
Ні.
Офіційно північ, а це означає, що час відриватись.
Та годі, ще цього мені не вистачило. Я не можу навіть... Чорт!
Гадаю, усього одна чарка не зашкодить.
Зараза. Це неможливо. З такими темпами ми пробудемо тут усю ніч. Цікаво, чи щастить Газеру.
Давай, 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 давай!
Що, щось знайшов? Певен, що Бах скоро сама це знайде. Вона добре розбирається в таких речах. Та годі вже, не кажи мені цього. Я працюю. Це ти, мудак? Я просто відпочиваю, зрозумів? Добре, ти маєш рацію. Гей, ти в порядку?
Так, я в порядку. Мені просто потрібно трохи повітря. Чорт! Ми ніколи не знайдемо цього хлопця!
Я б так не сказав. Давай. Здається, я щось знайшов.
Що? Ти кажеш мені, що ти справді знайшов зачіпку?
Я не знаю, що це було, але тут є якась прихована кімната. Якогось п'яницю віднесли туди чи типу того. Я трохи відволікся. Хе.
Добре, давай покінчимо з цим.
А ти поглянь. Це справді невисокий чоловік у костюмі з великими вусами.
Не рухатись!
Спокійно, хлопці. Чим я можу вам допомогти?
Ти можеш почати з того, що піднімеш свої руки вгору.
Скоро ви спатимете з рибаками. А тепер ви двоє. О!
Що? Мені стало нудно. Він довго говорив. Е! Е, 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 Оу, багатецько вишибелів.
Просто ще один робочий день, гадаю.
Отже, готова закінчити з цим?
Саме час.
Е.
Ах, мушу сказати, тут ми добре впорались.
Ти справді так думаєш?
Так, сьогодні мені було весело. Можливо, з тобою не так вже й погано працювати, врешті-решт. Га?
Швидше! Тікаємо, поки ви не відволіклися!
Ах.